Хвилювання.
Розпач.
Переживання. Страх.
Невпевненість. Біль. Тривога. Нестабільність. Ось так приблизно ми зустрічали
2014,
2015, 2020,
2021 та 2022 рік.
Але давайте будемо відвертими.
Ми роздвоєні, стараємося зберігати спокій у неспокої.
Нам це важко вдається.
Куди піти? Кого спитати?
Де поради шукати?
Давайте послухаємо, що для нас радить Біблія.
Бо зрушаться гори та холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе. Ісаї 54:10.
Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою з проханням, з подякою. До Филип'ян 4:6.
Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляється. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля і зсуваються гори. Псалми 46:1. Не бійся, з тобою, бо я. І не озирайся, бо я Бог твій. Ісай 41:10. Бог поруч, пам'ятай.